Невротики, які постійно тривожаться з приводу того, як на його слова відреагує інша людина, і стараються з усіх сил сподобатися іншій людині або зробити так, щоб пройшло все нейтрально, аби не викликати якогось гніву, аби не викликати якоїсь критики. Бо як тільки це стається, щось пішло не так, і якщо співбесідник починає на нас гніватися, критикувати, то ми беремо усю відповідальність за його емоції на себе і відчуваємо вину. Це я так зробив, я щось не те сказав, я щось не так подивився. Все, моя вина. От в чому відрізняється невротик від здорової людини. Тому головне правило – ми не беремо відповідальність на себе за емоції та почуття інших людей. Ми не винні в тому, як людина себе почуває або як реагує на наші слова. Людина сама вибирає те, як реагувати. І якщо вона вирішила, що йому все не подобається, або ми ще не встигли відкрити рота, йому це не подобається, це його вибір, він так вирішив. Причин, чому співбесідник негативно реагує на наші якісь слова або поведінку, може бути багато. Може бути не такий настрій, не з тої ноги встав. Може бути якісь свої проблеми, переноси. Може бути взагалі якась маніпуляція, яка підсвідомо йде на вас, аби отримати якусь залежність вас від нього. Тобто йому вигідно, щоб ви відчували себе винним. Причин може бути багато. Саме головне, ми не беремо відповідальність за його реакції на себе. Більше цікавого з психології у мене на каналі. Приєднуйтесь.